Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас вже 22 лютого. Іду до своєї річки, яка там он за деревами в мене в городі. Заодно хочу подивитися, тому що такі морози, чи не померз виноградник. Ні. Тріщить. Восени не хотів обрізати. Ні, тріщить, живий, слава Богу. Слава Богу. Не померз, бо брав такі сорти, щоб не померз до 24 градусів. Дивіться. Весною є що робити. Це такі персики. Так ростуть, що є що обрізати. Кожен рік нарізаю, що можна дрова не купувати. Ось такий садок. Я думаю, хто дивиться мої відео, той вже бачив мій садок, виноградники. Все, що ось мій город. Підемо зараз з вами до річки. Подивимося, що там. Земелька, ух, перемерзла. Та ви що, як пух. В цьому році своїм мотоблоком, вірніше в минулому році восени не хотів мотоблоком своїм фрезерувати, тому що там ось де солома, там в мене була люцерня кусочок, рішив переорати. Мотоблоком не хотів його кончати. Це тут дружина рядочки посадила, я її мотоблоком зафрезерував. Тут, звісно, бардак. Але найму мотоблок я тримаю для того, щоб ось такі грядочки зробити. Щоб дружина ось часник посходив вже. Ого. Нічого собі, бачите, зелененький часничок. Часник чи цибуля, да? Ні, часник.
Зробив дружині ось таку грядку. Після часнику оце дві половини до саду буде баштан. Ще збільшую площу. Хочу більше кавунів садити. Звичайно, важко коло них садити, але мені це подобається і отримую задоволення. Ну і в мене ще дружина мені допомагає. Йдемо до річки. Машину так і не зробили. Думав, сьогодні субота, зателефонують, приїжджаю, забираю машину. Ні, нема, завтра неділя, 23 люте буде. Ой, така дата, особливо 24. Не люблю я ці дати, тому що 23-го 3 роки назад відсвяткував своє день народження. У 22-му році мало бути 55 років, хотів запросити всіх своїх знайомих, близьких, друзів, відсвяткувати. І тут так сталося, що 24 числа є такі нехороші сусіди, всі плани порушили. Так, ось так. Я думаю, піду в розвідку, заодно вам відео зніму. І хочу подивитися, чи є лід на річці. А то збираюся вийти, морози то хороші. О, звідси бачу, що лід є, але не зовсім. Ось дивіться. Моя річка, яка в городі. Зараз якось треба через ці кущі пробратися. Так що дивіться, річка річці не відповідає. Ось дивіться, промоїна, хотів стати ногою. Ось там дивіться. А я все думав, Ще був молодим, я цю річку згадую, тут вона перемерзала повністю. А це ні, бачите, і морози 15-10. Течія, річка повністю не перемерзає. Ні, лід слабенький. Це хіба що я так думав, що візьму. Бачите, така річка. Я думав, що візьму свою коротеньку вудочку. Ту, що зробив що на ополонки. А бачите, тут вода ні. Не перемерзла. Тепер думаю по-другому. Візьму свою довгу вудку 5-метрову. Ну, не п'яти, вона вже короп мені коли зламав в минулому році. Я зробив, хочу. Бачите, така шуга, тонкий лід. Там вон водичка тече, не замерзло. Візьму ту вудку, що я вам говорю. Поставлю боковий кивок 5 метрів. І мені стане, он є де прогалини. Попробувати чи балансирчика. Ну, якби на мормишку, то треба мотиля купляти. Можна, звісно, тут намити його, но ось бачите, тут люди поробили собі такі місця. Ось така річка цікава. В попередніх відео я говорив, що бачите, такий крутий берег. Я говорив, що ще в молодості я тут сітки стелив, я тут на вудки таких карасів тягав. Сітки коропи, соми, судаки, все попадало. Ось така річка.
Знаю, що тут голавель є. Бачите, сонце заходить. Ось така гарна картина. Думаю, зніму вам коротеньке відео. Бо я вам був про цю річку трошки розповідав, показував, але то я показував на перекаті я був. А зараз йду. Ось чисто річечка. Це в мене за городом. Тут сусіди ходять, верніше один сусід. Ну, бачите, яка течія. Не хоче вона замерзати. Та й морози є. Я ж говорю, що в молодості, як я ще по молодості, коли був молодим, ця річка замерзала повністю. Такі морози були. Так зараз ось вже тисну 10-15 градусів. І тримаюся, а річка не замерзає. Я трошки. Ой. Ну, якби лід є, ну на нього ставати. Та ні, бачите, він лід з водою. Вода висока. І морози які. Цієї ночі було 15, думав, тут вже замерзло зовсім. Але можна десь там пробити віконечко і попробувати взяти вудку 5-метрову і попробувати якусь балансірчика. Чи якусь, може, і мурмишечку, не знаю. Ось така в мене річка. Всім дякую, хто мене дивиться. Минуле відео, думаю, зніму вам трошки про ехолот, розповім. Ну, звісно, що інформація не повна, то я вам частково. Щоб всі функції ехолота вам показати, це треба відео розтягнути на 1,5 години.
О, це сусід. Колись я йому тут фрезерував. Площа велика, а мотоблоком це дуже довго. Молодець зрізав вербу, тому що йому на город затінок, нічого не росте. Ось така річечка. Так що ось так. Туди ось вона звужується, де дивіться, який захід сонця гарний. Скажіть, що це не чудова картинка. Ось такі краєвиди в мене прямо в городі. Ось річка. Заберу машину. Зараз буду йти додому. Заберу машину і зніму вам, вийду сюди, попробую. Ось там десь пробити там маленький отвір льоду посередині, попробувати. Чи на балансир щось попробувати. Думаю, в себе теж якесь відео вам зніму, покажу. Як я вже говорив, сьогодні 22 лютого, завтра 23. День народження. Говорю, що воно мене геть не радує. Тому що в 22-му році тільки відсвяткував свій день народження. І на ранок наш довбаний сусід напав на нашу країну. Навіть не хочеться святкувати. Ой, хочеться вичеркнути оці дати. Не знаю, пишіть в коментарях. Чи стоїть святкувати? Ну, зараз ні. Яке може бути святкування? А були наміри зібрати всіх своїх близьких, тому що роки йдуть. Близьких, знайомих, всіх хотілося було зібрати. І тут так сталося. Так що так.
Ось у мене в городі, дивіться. Люди раніше щось садили, сіяли. Зараз вирішили зайнятися. Бачите, якісь і дерева, і кущі. Бачу і агрус, і смородина, і йошта посаджені. Дійсно, ті, що сусіди в мене залишилися, вони працьовиті. Ось такі місця. Отуди то все були там городи. Зараз позаростало. Люди за тими ділянками воювали колись. Щоб кожному досталося. Воювали ті, що жили на посілку городські, як скажемо так. Вони жили в квартирах, хотіли кусочок землі. Потім вони цієї землі не захотіли. Ця ось земля ще обробляється. Ну, в основному тут сусіди її мої обробляють, тому що ось де я живу, хати, і в кожному городі цей участок люди позалишали, а сусіди взяли і обробляють ту земельку. Тут вже ніхто не живе. Тут давно вже ніхто не живе. Тут коли жила бабка одна, все заросло. Так що це вроді би і місто, але ніхто зараз землі не хоче, ніхто на землі робити не хоче. Ні, люди є, що роблять, але таких дуже мало. Ось я вже йду. Ось мій город вже. Це ось куча соломи. Після кавунів, що застеляв. Ось так. Тут була люцерна. Я її перегорав. Не хочу. Тримав кролів, зараз не хочу. Нема сил і бажання коло них ходити. До кролів треба, кролями треба займатися кожен день. Раніше були в мене дівчата, і внучка, і дочка. Чуть-чуть заглядали, допомагали, а зараз вони за кордоном. Так що ось так.
Ось таке я вам всім коротеньке відео. Он мій садок. Коли було тепло, ще до таких морозів. Дивлюся, сусіди бігом дерева. Коли було 10, плюс 10. Сусіди бігом дерева обрізати. Думаю, куди люди спішати. Ще зима прийде. Зима в нас нікуди не ділася, вона просто змістилася. На 2 неділі, а то й на 3. Вона пізно починається, ну і пізно закінчується. Ось такий мій сад. Роботи по весні дуже багато обрізати. Але я від цього отримую задоволення. Фіртку закриваю, тому що зайчики охоти немає, а зайчиків дуже багато. Ось такий садок. Та щось так. І про річку, і про садок. Дякую всім, хто мене дивиться. Дякую за підписки, за коментарі, за вподобайки. Щиро вам всім дякую. Нашим Збройним силам України, ангела-охоронця, а нам скорішої перемоги. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами тривоги, ховайтеся в сховище. Слава Україні!